Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття! Святий Дух – Божа особа, який все просвічує. Ісус Христос каже, ліпше для вас, щоб я від вас відійшов, бо якщо я не відійду, Святий Дух, Він не зійде на вас. І, власне, Ісус Христос прийшов на землю так, що люди могли Його бачити. Він як людина був. І, скажімо відверто, це його перебування на землі було обмежене людською природою, бо тільки ті, які могли стати навколо нього, які могли прийти до нього, тільки ті могли його і бачити, і з ним розмовляти. Але Господь Бог приніс спасіння для всіх людей. І тому стається така заміна, бо Ісус Христос відходить, а сходить Святий Дух. Третя Божа особа, і ми можемо сказати, що ми живемо в еру Святого Духа. Бо від Вознесіння, від зіслання Святого Духа і аж до сьогодні ми живемо під дією Святого Духа, а там, де діє Святий Дух, є присутній і Син, присутній і Отець. Але, дорогі сестри і браття, Святим Духом хліб і вино перетворюються у тіло і кров Ісуса Христа. Святим Духом Христос між нами тепер присутній, щоправда, іншим способом, але всюди по світі. Святим Духом прощаються гріхи, коли священник каже: «Я тебе прощаю і розрішаю від усіх твоїх гріхів». Святим Духом народжується нов людина другий раз, коли приходить, коли вона отримує хрещення. Коли ми охрещуємо дитину, тоді сходить Святий Дух і ділиться Божим життям із тією особою, яка охрещується. Святим Духом людина навертається, тому що Він схиляє серце, щоб це серце зацікавилося, а як воно у світі влаштовано. Святим Духом ці молитви возносяться до Господа Бога, а ми Святим Духом починаємо розуміти Слово Боже. Бо для тих, які віддалені від Христа, Слово Боже також далеке. І тому, дорогі сестри і браття, ми молимося завжди і просимо ласки, щоб Святий Дух нас просвічував, але, скажімо так відверто, більше ласки потрібно нам, щоб ми відкрили своє серце для діяння Святого Духа.
Тому що людина здатна втікати, людина здатна затоптати своє серце, щоби Слово Боже не входило до нього і щоби не приймати цю благодать, не довіряти Богові. І тому кожний раз, коли ми очікуємо свята, то не означає, що ми очікуємо Святого Духа, е, нове зіслання. Бо Він прийшов один раз і назавжди. Він приходить з нами, перебуває у святій тайні миропомазання. Він ніколи нас не покидає. Тільки ми кожного разу відновляємо оцю віру, довір'я і постійну пам'ять про Його дію в житті нашому. Щоби ми не були самі собі мудрі і самовпевнені, що е, всі е, ці чудові речі, які з нами відбуваються, це ми такі мудрі, а якщо щось недобре зробили, то вже, напевно, що перед Богом згрішили, і тому Він нас карає. Ні. Насправді, е, свято зіслання Святого Духа – це таке оновлення нашого життя, щоб ми з вами знову і знову пам'ятали, ось Святий Дух, Він стукає із середини нашого серця, щоб ми прийняли Його ласку і так змінювалося наше життя. Коли ми говорили про чесноти, згадали, що є така чеснота справедливості. І у тій справедливості, справедливість означає дати кожному те, що йому належить. А початок усіх чеснот – це така справедливість, яка відноситься до самого Господа Бога. Дорогі сестри і браття, подивімося уважно. Господь Бог задумав цей світ і нас у світі. Господь Бог задумав шлях спасіння і свого Сина Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не вмер, але мав життя вічне. Ісус Христос каже: я хочу, щоб отці були там, де я. Іду приготувати вам місце у домі мого Отця багато жител. І насправді Бог, як люблячий батько, все зробив для того, щоб ми з вами тут жили, щоб ми з вами переживали щастя, і щоб ми з вами розділили з Богом щастя, яким сам Він переповнений у вічності.
І якщо ми добре розберемося, то ми побачимо, що нашої заслуги в тому, що ми робимо в житті, дуже мало. І тому дати Богові належне, це для нас повинно стати нормальним. Дати Богові те, що йому належить. Подяку і прославу. Вдячність і славу Богові віддати. І оця чеснота, тобто схильність до добра, коли ми Богові віддаємо те, що належить, називається чеснотою релігії. Чеснотою релігійності. І вона є основою будь-якої іншої чесноти. Часто на місії ми розказуємо один такий приклад, який, мені здається, що я вже в цій церкві говорив, але він важливий. Я так дуже коротко скажу. На початку дев'яностих років один лікар прийшов до церкви, до монастиря у Крехові. І його захопила та служба Божа, але потім довелося священнику з Крехові того лікар, до того лікаря потрапити на прийом. І цей лікар був дуже захоплений, що до нього прийшов священник, і він почав все його розпитувати. А потім і, і все, а що то воно таке, що таке ж служба Божа, а що то на ложечці дають і всяке інше, бо нічого не знав. І дізнавався дедалі більше і більше. І потім, можливо, через рік такого спілкування він до своєї родини сказав: все, що було до цього часу, то ми не рахуємо, але від цього часу буде інакше. Зранку ми встаємо у Львові, прокидаємося, вмиваємося, сідаємо в машину і їдемо на одинадцяту годину до Крехова на службу Божу. І то він, його дружина, діти, всі. І так кожної неділі. І переважно у свята. Потім побудували біля них нову церкву, вони почали туди ходити. І ми на місії дуже часто наводили приклад, що ось він ходив до церкви, вже діти його звикли, діти виросли, одружилися і дуже побожно жили. Але пройшло, знаєте, тридцять років, і довідуємося ми, що цей лікар і дружина, вони розлучаються.
А вони прожили більше як тридцять років разом. Побожні кожного, кожної неділі у церкві, кожного місяця до сповіді, кожного разу до святого причастя. І спробували їх якось помирити, нічого. Вони розлучилися. Було питання, що сталося з ними. А, дорогі сестри і браття, сталося те, що вони неправильно сформулювали головний релігійний намір у своєму житті. Вони не, не плекали чесноту релігійності. От інші чесноти намагали плекати. І, здається, і віра була, і надія була, і справедливість, і мудрість, і покора, і багато чого іншого. Але який головний релігійний намір? Не ми на першому місці, а Господь Бог. Не Євангеліє треба пристосувати до себе, а себе до Євангелія. Іншими словами, дати Богові те, що йому належиться. Бо бачимо, якщо немає оцієї чесноти релігії, не що Бог повинен все нам дати і вчинити все так, щоби нам, ми то називаємо так, режим суцільного сприяння, щоби не зустріли ніякої перепони. Не в тому полягає віра. Віра полягає якраз в тому, що ми подолаємо будь-яку перепону під дій у е, ласці Святого Духа, пам'ятаючи, що ми зобов'язані перед Богом. Це не так, що ми, як зробимо добре, Бог нам подарує щось добре, як зробимо погано, Бог нас покарає. Ні, ми зобов'язані перед Богом. Маємо перед Ним обов'язок. Це справедливо. І до церкви прийти, і заповіді виконати, і подякувати Йому, і Його прославити. Це не тому, що ми захоплені, бо Він нам багато дарів дає, а тому, що це справедливо. І тому, дорогі сестри і браття, плекати чесноту релігії – це означає будувати правдиве християнське життя. Це означає оцей фундамент встановити, на якому будуються всі інші чесноти. Нехай свято Зіслання Святого Духа нам постійно нам це пригадає, щоб ми відкривали своє серце для Його ласки, а Його ласка, щоб нас із середини перемінювала і вчиняла, щоб ми були завжди справедливі по відношенню до Бога, тобто чи плекали чесноту релігії. Слава Ісусу Христу!